Доброго дня, друзі! Адвокат Плетенко Володимир. Дозвольте запропонувати вам огляд судової практики у справах щодо незаконної мобілізації військовозобов'язаних. Відповідачі у справах про мобілізацію багатодітних у першу чергу посилаються на законодавство, яке передбачає повідомлення їх про сімейний стан. Правилами військового обліку призовників і військовозобов'язаних передбачено деякі обов'язки для військовозобов'язаних, в тому числі особисто повідомляти у семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну їх сімейного стану, здоров'я, адреси перебування. Натомість позивачі посилаються на статтю, де передбачена згода на таку службу. Друзі, хочу підкреслити, що законодавством чітко не встановлено форми на згоду військовозобов'язаних, які мають трьох і більше дітей. Тому суди беруть два основні моменти: обов'язок військовозобов'язаного повідомляти центри комплектування про зміну сімейного стану та отримання такими центрами згоди на проходження військової служби.